Всім привіт! У нас на морі чайки. Десь вон там кричать, літають. А ми знову про те саме. Наступне замовлення: Житомирська трьохточкова навіска на двадцятій плиті. Це клієнти облюбували двадцяту плиту і кріплення під е, гідроциліндр клієнта. Ну, клієнт ще попросив, каже, а чи можете ви зробити там, я бачив, ви один отвір робите, а чи можете ви зробити, щоб було там три отвори для встановлення гідроциліндра? Та кажу, без проблем. Дана навіска йде на гідроциліндр з мототрактор, на мототрактор, який стоїть. З однієї сторони тут двадцятий палець, а з другої сторони дванадцятий палець. От, і в гідроциліндрі просверляний шток, сам просверляний, тобто немає яблук ні з однієї, ні з другої сторони. То як варіант, ось можна його ставити збоку. І клієнт попросив от таких просверлити три отвори для того, щоб змінювати висоту підйому. Та кажу, без проблем, дав нам розміри, як вони мають бути приблизно, він там щось собі вирахував. Ну, ось так ми і посверлили ці отвори. Тобто навіска, показую, ось на двадцятій плиті. В комплект навіски входить нижні щоки дванадцять міліметрів, перехідна серга чи прицепна серга під палець двадцятий, бокові розтяжки, центральний гвинт, нижні розтяжки, пальці, шплінти і карабіни. Зараз комплектуємо дане замовлення і веземо відправляти.